Вражаюча автотроща на Черкаському перехресті. Уранці на перехресті вулиць Благовісної та Казбецької потрощилися дві автівки. Ауді мчала головною вулицею, однак на неймовірній швидкості. І водій не встиг зреагувати на мікроавтобус, що саме виїхав із другорядної. Останній добряче пошматувало, полісмени вже взялися з'ясовувати, хто винуватець. Та, як виявилося, в авто, що, ймовірно, перевищило швидкість, були їхні колеги. Подробиці у викладі далі.
Безліч запчастин, але не в авто, а на дорозі. Складно повірити, що така троща минула без жертв. Водія мікроавтобуса і чотирьох полісменів із легковика госпіталізували одразу після аварії. Очевидці кажуть, швидкість Ауді була надвисокою.
Порушуючи всі правила швидкості, всі правила дорожнього руху, летіла з величезною швидкістю там, за 100 і вище. От. Я зайняла праву полосу для того, щоб не заважати цій машині, щоб не втрапити з ними в якусь халепу. Як на мене, то трапилося все через швидкість руху машини Ауді, в якій знаходилось 5 поліцейських.
Це відео з реєстратора авто пані Вікторії. На ньому іномарка на євробляхах мчить вулицею, вправно маневруючи, аж до нерегульованого перехрестя, на якому на дорогу виїздить мікроавтобус. Свідки аварії згадують, автотроща їх налякала. Та найбільше вразили правоохоронці, які вийшли з легковика. Ті, мовляв, як ніхто знають про аварійність цього перехрестя.
Невозможно дорогу ни утром, ни вечером перейти невозможно. Они на работу летят больше 140. А здесь авария каждую неделю, и никто ничего не делает.
Патрульні участі полісменів в аварії поки не підтверджують, лише коментують попередні версії події.
За попередньою інформацією, водій автомобіля «Форд» не надав переваги в русі водію автомобіля «Ауді», який їхав головною дорогою по вулиці Благовісній.
Уже пізніше участь поліцейських в ДТП підтверджують уже в головному управлінні Нацполіції. Та говорити про швидкість поїздки колег та її мету тут поки не поспішають.
Взагалі належність автомобіля, кому вона належить, на яких підставах керував водій даним транспортним засобом, буде з'ясовуватись теж працівниками поліції в рамках даної події.
Нині саме вирішують питання щодо відкриття кримінального провадження за фактом ДТП та вже обіцяють службове розслідування події. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.